Сьогодні поговоримо про доставку товарів з України на міжнародний ринок. У сучасному світі глобалізації доставка є важливим елементом успіху кожного бізнесу, який хоче вийти за межі локального ринку. Українські товари мають великий попит за кордоном, і сьогодні є всі можливості зробити процес їх відправлення швидким, надійним і доступним. Завдяки WesternBid доставка товарів з України стала максимально зручною. WesternBid дозволяє продавцям відправляти свої посилки більш ніж у 100 країн світу. Ви можете бути впевнені, що ваш товар дійде до покупця вчасно, адже WesternBid пропонує трекінг та оперативну доставку. Наприклад, відправлення до Європи та США займає від 5 робочих днів. Ще однією перевагою є щоденні відправки з Києва до Варшави, звідки товари розходяться по всьому світу. Такий підхід дозволяє зменшити час очікування та забезпечити високу якість обслуговування ваших клієнтів. Окрім цього, вартість доставки є конкурентною. Ціни стартують від $5, що ідеально підходить як для малого, так і для середнього бізнесу. WesternBid також пропонує послуги фулфілменту. Це означає, що ви можете передати ваші товари на наші склади, а всю іншу роботу, пакування, оформлення документів та відправлення візьме на себе WesternBid. Це значно спрощує процес та дозволяє зосередитися на розвитку вашого бізнесу. Доставка з України більше не є складним завданням. Завдяки сучасним рішенням ви можете легко масштабувати свій бізнес і забезпечувати покупців по всьому світу якісними товарами. Виходьте на міжнародний ринок разом із WesternBid та відкривайте нові можливості для свого бізнесу.